Всім привіт! І це шістка. Сьогодні А4 топ і А4 рішили мене здержати в тюрмі. Ха-ха-ха. Ну я вирвалася з тюрми, ну а потім підірвалася на мінах, ну я вижила, а потім вбила А4 А4 топа, і таким способом я зможу грати. Так, Андрій. Стоп, она. Я щось не поняла. Він в мене в друзях не має бути. Алло. Все, пока тобі. П'яний. І сьогодні ми доб'ємо Карла на 200 кубків. Де? В Ноксуті можна. Пошли. <laughs> Це, кстати, перше відео, яке знімає не Назар, а я шістка, ха-ха-ха. Вот такий голос у шістки, ха-ха-ха. Давайте всіх вирубимо, даже того українця не буду жаліти, він Едгар. Ха-ха-ха. А вдруг це підписник. Я вообще на канал не дивлюся, 83 підписника. Це точно не підписник мій. Оу. Якби я знав, що це би був підписник, ну він і так, мабуть, не підписник, то все-таки б пожаліло б. Ауч, ну від Анджело треба бути обережно. Моя тактика не сработала. Моя тактика була в тому, щоб всі пішли в кущі, а потім я накидувала за Карла. Но оказалося, що вони не в кущі, що вони навіть не йшли в кущі. Я один проти двоїх. Ха-ха-ха, це шістка.
А знаєш що?
Що?
Бомбардіро крокодилу, у мене така сила є. Вона за тобі мільйони мін скине.
У мене вообще там. Ти навіть не знаєш, у мене щит безсмертний.
Тільки вона проб'є, тільки ти їй навіть склемати не зможеш, знаєш що?
Якщо щит безсмертний, то нічого не сработає на мене. У мене 100,
Це безсмертна бомба, 500 КСК ОН.
То ти навіть в мене не попадеш.
Попаду, знаєш що?
На мене нічого не работає. Що?
Можна дати трубку А4 і А4 топові.
Вони померли від мене.
Ах ти, гамнюк. А ти не знаєш мою компанію, та яка я буде проти тебе йти.
Яка компанія?
Фунт і Вовчик.
Що?
Це собака, Фунт і Вовчик. Вони тебе покусають.
Як покусають?
Зубами.
Чого не мели?
Я не мелу, мене Фунт, Фунт, не кусайся вже. Він вічно мене кусає.
Чого?
Блін, треба тікати від нього.
Мене ніхто не покусає.
Він зараз.
Ти навіть можеш відправляти мільйони фунтів, вони все одно не покусають мене.
Кис! Почекай, назад, за мене Фунт гониться кусати. Ай! Фунт!
Ауч, шипи.
Тікай.
Проходимо.
Назар.
Що?
А сістка, знаєте що?
Що?
Я тікаю від Фунта, він мене до крові вкусив.
Ого.
Знаєте? То я сильніший, ніж ти, Назар, і то він мене кусає до крові.
Ну, якщо кусає до крові, то він зможе мене покусати, но в мене є защита.
Кай. Яка п'яна?
Ти навіть не знаєш, я не буду говорити, но ми 200 кубків на Карла апаємо.
Назар,
Що?
ти сам знаєш, як мій вовчик кусається.
Як?
Він може навіть м'ясо відкусити.
Чого?
Перекусити.
Чо?
Вовчик може костомаху перекусити.
Так, мені ще чуть-чуть і буде легко. В мене 48 уровень. Ой, 47-й.
Значить, заходимо.
Давайте пограємо на міплі якомусь. Ні, давайте на комусь іншому.
А сістка,
Що?
що ти мене із друзів вигнала?
Бо я побачила, що ти в мене в друзях. Навіщо ти мені в друзях нужен?
Знаєш що?
Що?
Ядерна бомба. І вовчики в атаку.
І що, я даже буду сидіти, все одно нічого не произойдет.
А мої канали?
Нічого не зроблять.
Канали і фунти з вовчиками. В атаку!
Нічого не зроблять вони мені.
Я тебе за секунду не хочу вбивати. Я хочу все подразнитися з тобою. Звісно, нічого не. І знаєш що?
Що?
Аптечка отсути свою, отсути листок. Нате.
Ні, я їх знов побив. Окончательно. Їм аптечка не знадобиться.
Чекай мене це 3 тижні, я приїду до тебе в гості. Це 3 тижні. І тобі хана.
Осінню.
Ні, після літа.
То після літа, це ж осінню.
Або два, або три, або два, або один тиждень і все. І хана.
Чего?
Із нас еспаньолу свого цього. Планшета. Я візьму з собою молотка і розіб'ю його.
Не имеешь права, це маминий планшет.
Право. Що? Що?
Не имеешь права, це маминий планшет.
Це не мій справа. Вбивати ацотели і ацотели топа. От, пошли.
Вони і так не настоящі, передумані Назаром. Вони фейкові. Настоящі, і це я, шістка.
Ти не настояв.
А хто настоящий?
Асістка.
Що? Блін, поражение.
Асіст. Асіст.
Що?
А знаєш,
Що?
я позу проти тебе мого асістку. Тільки ти помниш, я її колись зробив.
Пам'ятаю. Ну я до цього часу встиг улучшитися до версії 5.0.
Забув, що вона мільйон точка ноль.
Вообще-то 2.0.
Добре, без. А мого титана, помниш? Той мав бути проти тої асістки.
Титана, пам'ятаю, і вообще, цей титан поломаний, я його віддав на свалку. <laughs> Ха-ха-ха! На свалку віддав титана.
А знаєш, що зробив?
Що?
Асіст. Так, беремо.
Добавляємо 4, а 4, а того титана додаємо защиту Англія А і А4 топа.
Ауч. Що?
І сам А4 топа мене, і А4.
А 4 вообще-то мені буде допомагати в пуші 10К.
Все, сам Я?
Вообще-то буде, ми договорилися.
Той титани, той, якого я тільки зробив, він тебе заб'є.
Не вб'є.
Титан, 3 мільярди, мільйони, точка ноль. Отак.
Я вообще бесконечность точка нуль.
Це тут ти п'ять там
А я улучився.
Ну нічого. Знаєш, що я зроблю?
Що?
Ти тоді, помниш, ти віддавав того титану безконечно свою точку ноль.
І що?
На свалку, помниш?
І що? Не пам'ятаю.
Ти сказав, що віддав його на свалку.
Ну, так, казав, що віддав на свалку, і що?
Знаєш,
Що?
ти тоді його на свалку. Ні. Він був дуже поломаний, я його зараз воскрешу.
Я тебе зараз на свалку викину. Я зараз тебе, А4 топа, я 4 на свалку викину.
То ти їх я зроблю розработку, та яка тебе уничтожить. За мілісекунду.
Що?
Хочеш таке зробити?
Що зробити?
Щоб за 5 секунди тебе вбив.
Що?
За 5 секунд хочеш?
Мене ніщо не вб'є.
Я знаю. Хоч попробуй, хоч щось зробити, А4 і А4 топові.
А 4 я не буду чіпати, бо він мій друг, а от А4 топа я ненавижу.
А 4 сказав, що він з тобою не дружить.
Ну, ми договорилися сьогодні в пушу від 10К, бо сьогодні 30 липня. Мені завтра треба апнути 10К.
Нас четверо, тепер троє.
Яка четверо, тепер троє? Хто в вашій команді є?
Мольті, Скольти.